ДТП за участі дітей сталося сьогодні у Сумах. На перехресті вулиць Першотравневої та Чорновола автомобіль в'їхав у мотоцикл. Двоє хлопців злетіли з сидіння і отримали численні травми. Деталі недитячої аварії в сюжеті СТС.
Розтрощений мотоцикл лежить на дорозі. Щойно каретами швидкої звідси забрали його водія та пасажира. Двоколісний зіткнувся ось із цим фіатом. Його кермувальник та пасажири після ДТП щось коментувати відмовилися. Свідки ж стверджують, мотоцикл не просто перевищував швидкість, але їхав і на червоний сигнал світлофора. Схоже, мотоцикл рухався і без номерних знаків, та й гума стерта майже вщент. В одній із сумських лікарень ми знайшли пасажира мотоцикла. Хлопцю 14 років, у нього численні забої. Каже, їхав із 19-річним двоюрідним братом. Обставини пригоди згадати так і не зміг.
Выезжаем с поворота дуду, и все. И оказался в больнице.
Водій отримав більш важкі травми. На момент виходу сюжету в ефір його готували до операції. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.